Слава Україні! Так, сьогодні у нас дев'ятнадцяте чи двадцяте квітня, в общем, відвантажуємо кукурудзу. Відвантажуємо, тут можна сказати, всім хутором. Це товариш зараз довантажує своє. І далі, а ми там своє вантажимо. Що хочу показати в цьому відео? Кун General X проти Куна General дві тисячі. Дивимося, які у нас є моменти, які відрізняються. Ну, зараз він закидатиме, тоді покажу. Це наш старий тракторець. Купив товариш його в нас в минулому році, бо його юм зліг. Треба було терміново трактора, так співпало, що могли і ми його.
Щось не пішло.
Привіт. Кажи всім привіт. Що не пішло? Коротше, вантаж. Значить, поставив товариш Куна.
Так, став на паузу, я ще ще раз попробую.
Каже, <laughs> та зараз все як є показуємо. Генерал Ікс, значить, час трошки докидають, довантажують. Перша машина, скажімо так, да, бойове хрещення зараз проходить. То якраз це. Я вискочив теж вантажу там з іншого складу. То цей. Вискочив зараз трошки показати, розказати.
Там треба ще було перемичку поставити. Може, в кого генерал є, чи надо, чи надо. Вон, бачиш, лука? В тебе є така?
Ага, бачу. Ні.
А тут є, я не поставив, тільки я не знаю, надо чи не надо.
Та люди ставлять.
Ставлюсь.
Да. Коротше, отакі моменти. Зараз грузи, зараз він набере, виверне ковша, покажу виворот який. Ну, не знаю, Генерал Ікс кажуть краще. У нас той же ж старий наш дві тисячі працює, то ну потім покажу трошки згодом нюанси. Трошки конструкція відрізняється, як бачимо. Уже не така, та не трошки, а зовсім не така. Ось. Виворот ковша. Що відмінність перша? дві тисячі і Генерал Ікс. В Іксові вже ковш прямо аж завертається, тобто пересипати дуже не треба. Потім він, здається, ще трошки по висоті вище. Ну, зараз у фуру вивантажуватиметься, подивимося. По перших враженнях, звісно, він, ну, поцікавіше, чим X, чим Генерал, о, фу, X, чим дві тисячі, тобто по цих моментах. По якості, то воно вже далі згодом поживемо, побачимо. Так, все таке ось. Це за кущі, за ці захейтять, ще скажуть, не можете пообрубувати. Можемо. Можемо, все впирається в людський ресурс. Так, значить ось. Пече він. Цей він у нас вже був, цей трактор із генералом дві тисячі. А тепер він сюди купив, це минулий рік восени купив Генерал Ікс собі. Оце тільки поставили, ну там свої моменти, то, то вже інші нюанси, скажімо так. Так, зараз ще по висоті глянемо. Фура така десь, я б сказав, три п'ятдесят — три шістдесят на око. Тобто не дуже висока, в принципі. Е, своїм я грузив дві тисячі. Генерал дві тисячі я грузив три дев'яносто, здається. Чи три дев'яносто, чи чотири. Ну там момент треба, щоб на таку висоту, щоб перемичок не було. Так, ось він так піднімає.
Вивертає. Так. Ну, високо досить. Тобто ще запас, як бачимо, є. Не дивіться, що він там цей. Він ще тренується, вчиться. Перший раз машину вантажить чоловік, так що сильно строго не судіть. По висоті, ну, високо. Я думаю, що чотири метра цей кун уже повинен би взяти. Так, ну, ось такий він генерал Х. Ну, цікаво, в принципі, прикольно. Е, болгарський тут же розподільник, той, що в нас стояв, він поробив, в общем, все так, як ми підключали генерал дві тисячі. Тобто там колись років два назад я відео знімав про підключення, оце точно така схема. По цьому. Ну, тут, до речі, наче зміщена ця попіпіпка. Коротше, ця е, зміщений центр тяги, тобто без довантажувача ззаді, в принципі, можна працювати. І зараз показую наш генерал дві тисячі. Так, а тут ось працює наш генерал дві тисячі. Так. Ось такий, таке вивантаження, такий виворот. Ставлю ззаді бульдозера. Так грузить, вантажить значно легше і менше навантаження на цього, на передок. Того, що за цим поки що з двохтисячним навантаження на передок досить високе. Так, бігбек взагалі без, бігбек взагалі без цього не піднімає. На задні колеса відривав від землі тонний бігбек, якщо з вилами. Так, по завантаженню. Може, тут буде поганенько видно. Ось зараз показую. Зараз батько витрусе трошки, по ідеї. По вивороту, бачите, не довертає. У двохтисячному не довертав взагалі. Тобто витрушувати доводиться. Витрушуємо і тоді, ну, менше воно ці сипеться. Все одно в нас тут трошки нерівності, то трошки труситься, висипається. До речі, на болгарському розподільнику працювати значно легше, ніж з цими зважелями, але, але вже як є. Покажу зараз. Ну, тут машинка невисока, три двадцять може. Зовсім невисока, тобто такі вантажить досить легко. Так, ну теж висота підйому солідна. Ну три дев'яносто чи чотири, я не пам'ятаю, грузив. Тільки момент, що треба, щоб перемичок або ковш між перемичками, щоб влазив, або щоб перемичок не було.
Оце ось отак ось. Працює, вивантажує. Перекидали цим куном уже, блін, та не знаю, ну, важко сказати, три сезони він у нас чи чотири, я вже точно не пам'ятаю. За цей сезон своє вивозив і трошки там десь може під, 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 ну, людям тут таке, піднавантажував і все. По самому куну, в принципі, там у нас що вже? Циліндр один перепускає, треба дивитися, розбирати. Це по двохтисячному. І розхлябало його, звісно, ті всі втулки, вставки, хоч і мазали його регулярно. Він тут, я скажу, ну по ковшу видно, ковш ще не дуже витертий. Е, ну, тисячу тонн він, може, перекидав, не знаю. Ковш ще навіть, кажу ж, не дуже витертий. Але цей. Але він уже ходить як холодець, цей кун. Не знаю, може ті втулки міняються, там, може не міняються, може їх поміняти треба. А так, а так, а так. Ну, працюємо поки що. В принципі, роботу свою робить, то хай працює. Цікаво буде подивитися на Генерал Ікс, як він покаже себе хоча б після такого об'єму роботи, як наш. Тоді вже можна буде про щось. Ну ось фарба як витерта на ковшу, бачите? Тобто, щоб ви розуміли, скільки він працював. Не дуже багато. А тут такі справи. Значить, вантажем трохи по цінах пробіжуся, що на сьогодні. Там досить різні ціни, до речі, пропонують. Кукурудза від трьох шістсот до трьох дев'ятсот, друга форма. По першій нібулон п'ять шістсот. З місця забирають порти десь п'ять двісті. Потім по сої з місця шістнадцять і дев'ять сімнадцять, король сімнадцять і п'ять. А потім по цьому за другу форму соя, ну десь тринадцять п'ятсот гривнях, а доларах триста сорок. триста тридцять, триста сорок, знову ж таки, хто як дає. Це по соняшнику дуже не слідкую, у нас його немає. По пшениці десь друга форма десь така, як і за кукурудзу. По нібулону там щось трошки дорожче кукурудзи на цю. По-моєму, третій клас п'ять вісімсот. Оце таке. Так, в общем, все, піду далі сідати працювати, бо я взагалі вантажуся, так батька попросив, щоб трошки покатався. Все, всім пока.